Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Pipl. Сьогодні в нас новинки від компанії IMOU. Цілих чотири нових моделей, і це буде досить цікаво. Погнали! Перше, що хочеться сказати, це моделі, які прийшли на заміну попереднім моделям. Значить, в першу чергу почнемо з моделі Ranger Mini. Це ось така моделька, яка прийде на заміну, уже прийшла на заміну фіксованій камері. В нашому, скажімо так, ціновому діапазоні, який ми виставляємо по камерах і по нашому асортименту, ми вирішили замінити фіксовану камеру Т сорок два. Ось так вона виглядає, на ось цю камеру. Це роботизована п'ятимегапіксельна камера, суто для внутрішнього використання. Вона з автотрекінгом, з мікрофоном, з двохстороннім зв'язком. І це досить прикольна заміна. Чому? Тому що за майже ті ж самі гроші ви отримуєте вже робота, який може покрутити головою, може просигналізувати, може відстежити. І у вас є можливість підключати його як по Wi-Fi, так і по е, дротовому з'єднанню. Плюс це Type-C, це п'ятивольтовий робот, тобто досить легко підключити його, тому що ви можете його поставити на звичайний блочок від телефону. Да, він тут такий же самий йде в комплекті, і відповідно користуватися цією камерою і отримувати ще більше перформансу, ніж ви отримували, наприклад, з камери фіксованої. Це що стосується цієї камери. Далі у нас іде наступна заміна, ще не відкривав, цю я вже відкрив перед цим, а цю камеру ще не відкривав. Це у нас іде Cruiser S C. Він прийшов на заміну Cruiser чотири джі попередньому, ось тут він з'явиться. Це е, наступне покоління круїзера для зовнішнього використання, камера з е, чотири джі на борту. Відповідно, в цій камері, окрім того, що ви вже звикли бачити, це робот для зовнішнього використання з е, захистом ай пі, з антенками, які, до яких ви звикли в попередніх моделях, з отаким прикольним кронштейном. Але тут, крім ес ді-карти та кнопки Reset, іще є слот під чотири джі карту. І е, тут вони ще е, на рівні виробника додали червоно-синю блимавку, окрім подвійної підсвітки видимої плюс інфрачервоної, і ще система Active Deterrence, активне сповіщення, тобто світлова то звукова сигналізації. Потім окремо подивимось. Це що стосується цієї моделі. Якщо ви пам'ятаєте Cruiser Dual, який у нас був, виглядає він ось так. Попередній Cruiser Dual у нас досить непогано показав себе на ринку. І це теж наступна ітерація цього крузера, в якій також, окрім уже всіх звичних плюшечок, які ви бачили в попередній моделі, Також додали систему Active Deterrence, тобто на нижній частині поворотній у вас червоно-сині проблискові маячки, звукова сигналізація, і це так само поєднання поворотної та панорамної камери, яку ви можете тут регулювати по нахилу, цією частиною ви можете керувати, плюс трекінг може працювати абсолютно нормально, тобто у вас два канали відео, один панорамний, другий, ну, по суті, як деталізована камера, да, для деталізованого огляду. Це, по суті, розвиток уже моделі, яку ви бачили. На неї, до речі, огляд також е, був, посилання буде в описі. І наостанок новинка. Новинка – це у нас продовження ось цієї теми. Це камери, які у нас були. Ось я тут, тут з'явиться кіт чотири джі з е, камерою роботизованою. Це ще один кіт з сонячною панелькою. Повністю йде камера з автономним живленням. Значить, це іде кіт камери CellGo, яку ви могли бачити, також на неї посилання є, зараз в описі буде. Але тут в комплекті, окрім того, що ця камера у нас іде на акумуляторі п'ять тисяч міліампер годин власному, тут в комплекті іще є сонячна панелька, за допомогою якої ви можете цю камеру поставити на вулицю, і вона буде сама себе дозаряджати. Це трьохмегапіксельна камера з пір-датчиком. І, відповідно, єдина е, відмінність цієї камери від того робота, який ми вже оглядали теж на сонячній панелі, в тому, що в цій камері немає саме чотири джі модуля. Тобто ця камера працює на Wi-Fi, але при цьому вона повністю автономна по живленню. Що, в принципі, не відміняє того, що ви можете також взяти комплектний кабель до цієї камери, підключити до неї пауербанку, наприклад, і сховати її десь герметично, або ви можете цю камеру знімати і дозаряджати окремо через звичайний п'ятивольтовий блок живлення. Камера ставиться на ось таку ніжку, да, тобто яка потім слугує у вас кронштейном в якості ось такої опорної, опорного такого елементу. Отже, зараз ми всі ці камери підключимо і побачимо, що у нас вийде.
Так, друзі, перша камера, значить, це та, яка з чотири джі. Зараз ось з неї картинка. Я е, включив на ній автотрекінг. Да, тобто, якщо з цією камерою працювати, у вас є можливість, як я вже сказав, включати червоно-блакитні маячки проблискові. Далі тут є функція калібрування, коли камера буде робити ресет функцій своїх. Також е, додатково в цій камері, якщо ми зайдемо в налаштування, ми бачимо ось показник зверху надійний, це сигнал саме чотири джі, тобто ця камера або по чотири джі зв'язку, або по проводному. Wi-Fi тут немає. Тобто ці антени — це саме чотири джі-шні антени. Все інше так само, як ви звикли в IMOU камерах роботизованих. Автотрекінг, виявлення, інтелектуальне відстеження, звукова сигналізація і можливість додатково включати ліхтар, якщо вам треба підсвітити цю сцену, де виявлення руху, не тільки за рахунок червоно-синього маячка, а ще й за допомогою видимого світла. Так, далі йдемо. Дуальна камера, да? Це, по суті, те ж саме, що ви бачили в попередні рази, але так само можна включати видиме світло, да, повністю на поворотній і на панорамній частині. І додатково можна знову-таки включати ту ж саму сирену. І також додатково можна включати е, граничну рамку. Тут можна включати знову-таки налаштування виявлення, да, виявлення людини, виявлення транспортного засобу. Е, це якраз тут є перетин лінії, вторгнення в зону використання. Так, давайте. Це у нас можливе після оновлення програмного забезпечення. Давайте оновимо, аж цікаво стало. Отже, друзі, на цій камері також є функції більш розширені. Виявлення транспортного засобу, як видно, виявлення вторгнення, да, виявлення вторгнення по моторизованих транспортних засобах. Тобто зараз я дивлюся, що ми оновили прошивку і підвантажуються якісь додаткові е, функції, які у нас, е, скажімо, будуть працювати. Там є ще відсутність і виявлення закупорки, це, я так розумію, закривання саме камери. Зараз ми підвантажимо якусь з цих речей і додатково я просто дивлюся, що виявлення вторгнення, тобто мається на увазі, що треба намалювати лінію або зону детекції, і відповідно ви зможете включити тут детектор руху. Зараз ми це протестуємо, тому що це, як правило, в більш професійних системах, а це все-таки бренд IMOU, це рішення домашнього е, якби, класу, і такі функції, вони притаманні е, все-таки більш е, дорогим брендам більш професійного класу. Зараз ми це Побачимо, як це працює. Так, виявлення вторгнення, людина. Так, вторгнення, зона активності. Ну, наприклад, малюємо якусь зону. Зберігаємо. Можна ще одну зону додати. Давайте додамо просто якусь там зону, умовно кажучи, зберігаємо. На панорамній камері так само зробимо якусь зону. Зберігаємо. Так. І це, по суті, у вас іде ось таким чином. Ви можете бачити роботу. Тобто ось панорамна камера і поворотна з трекінгом. Так, і третя новинка, яка у нас сьогодні, це камера з чотири джі. Зверніть увагу, я при підключенні включаю, вона просинається. Тобто камера працює не постійно, тому що камера у нас на батареї. Давайте зайдемо, подивимося. Дивіться, у нас вона до Wi-Fi підключена, при цьому у нас сімдесят три відсотки заряду батареї йде. При цьому, якщо я зараз відключу, скажімо так, її від Wi-Fi, у мене зникне, верніше, не від Wi-Fi, а від саме сонячної панелі. Ну, мабуть, не буду зараз цього робити, бо незручно. Вона продовжить працювати на своєму акумуляторі. Тут пірдатчик, налаштування виявлення у нас є виявлення по людях, є це саме робота з пірдатчиком, так і написано. Є реєстрація руху, це іде саме софтова частина. Чутливість виявлення можна виставляти так само. Да? І, скажімо, якщо ви хочете додатково, наприклад, звукову світлову сигналізацію, можна виставити, наприклад, що при виявленні руху у нас прожектор буде блимати. Так само є звукова тривога і, власне, це той варіант, коли у вас нема можливості підвести до неї якесь е, провідне живлення. Отже, друзі, що хочеться сказати. У нас е, реально круте оновлення модельного ряду. Як ви бачите, бренд не стоїть на місці. У нас, е, я нагадаю, нова ітерація чотири джі робота, нова ітерація дуального робота. У нас новий кіт-комплект з фіксованою камерою на власному акумуляторі на сонячній панелі, але з Wi-Fi. І для внутрішнього використання п'ятимегапіксельний робот, який йде на заміну камери фіксованої купольної. Всі чотири моделі вже є в наявності, цінник є на сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Коментарі пишіть, що ви про це все думаєте. Замовляйте, діліться з друзями. І це один з найкращих брендів, який підходить будь-кому під будь-які задачі, під домашнє використання, під маленький бізнес та навіть просто на подарунок. Всім до побачення.